Слухаємо місце священного Писання, Євангелія від Марка, десятий розділ сорок шостого віршу. Євангелія від Марка, десятий розділ сорок шостого віршу. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато, хто щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус і сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Амінь. Займіть ваші місця. Тема, на яку я бажаю сьогодні говорити, це Ісус Христос, єдиний шанс Вартимея. Якщо задуматися взагалі над нашим життям, то розуміємо, що Слово Божого спасіння наших душ, воно заключається в тому, щоб повірити, що Ісус Христос є Спаситель, віддати наше життя Йому, служити Йому. І коли дивимося на ситуацію, яка трапилася в житті одного чоловіка, я бажаю, щоб ми подивилися на неї. Візьму ще декілька прикладів інших, для того, щоб ми побачили, з чого формується віра людини, яким чином вона формується, що на неї впливає. І якщо говорити про цю ситуацію, то бажаю подивитися, якби перший приклад такий описується про Івана Хрестителя, коли він був у в'язниці. Це той Іван Хреститель, який хрестив Ісуса Христа, і коли Ісус прийшов до нього, то Він сказав людям, що це Агнець Божий, який на себе бере гріх світу. Це той, який казав, що я хрещу вас водою на покаяння, але той, який йде за мною, він потужніший від мене, він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Це той, який говорив Ісусу, що не я повинен хрестити тебе, я повинен від тебе хреститися. Але ось проходить певний час, і ось Іван Хреститель, він посилає своїх учнів до Ісуса Христа з запитанням, чи це ти той, який має прийти, чи чекати нам іншого?
І коли дивимося, взагалі воно виглядає дивним, як взагалі таке могло статися. Ти свідчив про нього і розумію, що те свідчення, воно було не від тебе. Той, він каже, той, хто післав мене хрестити, він мені це відкрив. Чому ти даєш, задаєш таке запитання? Невже твоя віра зменшилася? Що трапилося? Що відбулося в твоєму житті? І якщо подивитися, розумію, що в певній мірі наша уява про те, що повинно, от сьогодні розповідався вірш. Сестра розповідала про те, як ми будуємо, як нам здається, як воно повинно відбуватися. Воно впливає на нашу віру. І ось для Івана Хрестителя він розумів, хто є Ісус Христос, але я так розумію, що він, напевно, не так уявляв, він повинен діяти. Він розумів, що це той Месія, який повинен прийти. Це той, який повинен учредити, заснувати новий заповіт. Але для нього виглядало якось дивно. Він не дає про себе знати. І коли ми читаємо, то е, фактично воно відбувається е, Слово Боже тим. Але для Івана воно виглядало трохи дивним, можливо, не до кінця зрозумілим. Бо коли ми дивимося про Ісуса Христа, то там говориться, і багато пішло вслід за Ним, і Він їх уздоровив усіх. Це Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ читаю. А він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. І погано надіятись будуть на імення Його». Якщо прочитати це, для євреїв, часу Ісуса Христа, для них, я, я розумію, уявлення про Месію, трохи воно не таке було. Але це повинно було статися. І тут говориться, до якого часу, поки не допровадить присуду до перемоги. І для того, щоб це справдилося, він говорив тим людям, яких уздоровив, те, що він каже, не потрібно кричати, не потрібно говорити, і він сам цього не робив. Хоча розуміємо, що розголос, мова про нього, вона сильно йшла. Але для Івана Хрестителя виглядало воно не до кінця зрозумілим. І він посилає післанців до Ісуса Христа, щоб запитати Його.
І вони приходять, запитують, чи той, той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ісус же промовив відповідь їм: ідіть і прокажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Ісус Христос, Він говорить Іванові ці слова: блаженний, хто через мене спокуси не матиме. І далі, говорячи про Івана Хрестителя, Ісус Христос, Він каже, що кого ви дивили, ход, ну, ходили дивитися в пустиню, на кого? Чи на пророка? Він каже так. Але далі він каже слова, що найменший у Царстві Божому більший, ніж Іван. А він є найбільший з пророків, він говорить Старого Заповіту. І коли дивимося, уява Івана, вона впливала на його віру. У нас теперішній час наша уява про те, як повинен діяти Бог, вона також впливає на нашу віру. Тільки мені хотілося, щоб ми запам'ятали ці слова Ісуса Христа. Блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Ми можемо подивитися інші моменти. Чудеса, які робив Ісус Христос, вони були надзвичайні. І фактично в, в, ну, в промові до Івана Ісус Христос приводить це, каже, що сліпі бачать, глухі чують, прокажені очищуються, звіщається Боже Слово. Дивимося на інший момент, коли Ісус Христос нагодував п'ять тисяч народу. Розумію, що ті люди, які це бачили, для них <laughs> зрозуміло, особливо для учнів, ті, які були поруч, вони бачили, з чого, як це сталося. Там не була кухня розвернута, польова. Він благословив, і ті хлібці, ті рибки, і розділили на п'ять тисяч. Але що говорить Ісус Христос? Після того Він відходить і починають його шукати, і Ісус Христос говорить. Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець.
На що вплинула ці чуда? Як вони вплинули на віру людей? Коли дивимося, вони вплинули так, що їм просто, вони не звертають взагалі увагу на чудо. Їм просто приємно було те, що він їх безплатно нагодував. Їм просто це було приємно. І в теперішній час я розумію, що є частина людей, які приходять до Бога, і причиною являється не чудо. Причиною являється невіра в те, що Він є Син Божий. Причина являється в те, що можна просто добре жити. Можна просто добре жити. Тільки Слово Боже, воно говорить, що найнещасніша є та людина, яка надіється на Христа тільки в цьому житті. Якщо причиною того, що людина прийшла до Господа, вона заключається в тому, щоб здобути якісь, ну, матеріальні здобутки або здобути щось в цьому житті, добре життя, вдало вийти заміж, хорошо одружитися, життя було добре. Така людина є найнещасніша. Фактично, це можна сказати, прийти до дверей раю і не ввійти в них. Яким чином дивимося далі? Слідуючий момент, який впливає, ми дивимося далі. Ісус Христос, продовжуючи цю мову, Він говорить про те, що Він являється тим хлібом життя, який зійшов з небес. І Він, можна сказати, в певній мірі, ну, засновує цю заповідь про спомин Його смерті і Його страждань. Але люди, почувши це, і говориться про деяких учнів, а багато хто з учнів його, як почули це, гомоніли, жорстока це мова, хто слухати може її. А Ісус, сам у собі, знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них, чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перший він був? То дух, що оживлює, тіло ж не допомагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Але дехто з вас, хто не... Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує і хто видасть Його. І сказав Він, я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. І з того часу відпали багато хто з учнів Його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете і ви відійти? Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Людям часом хочеться зрозуміти Бога розумом. А віра і розум це не од... і знання – це не одне й те саме є. Віра і знання – це не одне те саме.
І тому люди спасаються вірою, а не знанням. Якщо би люди спасалися знанням, то це вже не віра. Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Але якщо людина бачить і знає напевно вже, то це вже знання. Віра і знання – це різні речі. І для людей вони не могли зрозуміти, про що він говорить, і для них виглядало то, що він говорить, це є жорстока мова. Це він говорить якесь безумство. Вони не могли зрозуміти його розумом. І написано, що багато хто з учнів відпали. Але коли Христос говорить дванадцятьом, може і ви також хочете піти? Петро каже, куди ми підемо від тебе, Господи? В тебе слова життя вічного. І ми увірили і пересвідчилися. Ми не тільки увірили, ми пересвідчилися, що ти Христос, Син Бога Живого. Мені хотілося, щоб ми розуміли, в нашому житті ми повірили, і важливо є те, щоб в нашому житті, якщо наша віра, вона зростає, ми пересвідчуємося в тому, що Христос, Він є наш Спаситель. Ми пересвідчуємося в нашому житті. Якщо віра наша є на Нього, Він дає нам цю можливість, щоб ми пересвідчилися, що Він Христос, Спаситель наш. Слава нашому Господу! Якщо ми дивимося на Вартимея, мені хотілося, щоб ми розуміли, Ісус Христос, з того, як ми читаємо, Він був в Єрихоні один раз. І коли дивимося, Він проходить через Єрихон, і сидить чоловік сліпий. Я так задумуюся, є ще одне таке цікаве місце, коли Ісус Христос йде в землі Тирські і Сидонські, і там також відбувається велике чудо, ну, фактично, яке описують євангелісти. Коли приходить одна жінка і просить у нього, щоб він вигнав нечистого духа з її доньки. Ісус Христос не звертає на неї уваги. Але вона кричить і просить його, щоб він змилувався. І Ісус Христос каже, не годиться взяти хліб у дітей і дати щенятам. Від цих слів, напевно, можна було образитися. Але ця жінка, вона не відстає, і вона каже, але також кришки падають з столу від дітей і щенята їдять.
І Христос каже, за ці слова, йди, твоя дочка, вона є здорова. Я, ну, якби, передивляючись то місце Писання, воно мене зацікавило, і я колись говорив про те, що я почав досліджувати, які чудеса ще зробив там Ісус Христос. Можливо, Він науку якусь велику там провів, можливо, ще чудеса. Нічого Він там більше не зробив, ні, ніякої науки не, не було, ні чудес Він більше ніяких там не зробив. А туди було йти приблизно як звідси до Львова, щоб нам було зрозуміло. І ось він туди пішов для того, бо там була жінка, у якої була велика віра. І коли я дивлюся на цього Вартимея, для мене виглядає також, Ісус Христос міг пройти в Єрусалим, не заходячи в Єрихон. Але там був чоловік, який мав віру, таку віру, що коли люди його хотіли спинити, то він не спинявся. І в нашому житті також можуть траплятися ситуації, коли ми йдемо до Ісуса Христа, будуть ті, які будуть казати, наступний раз він ще буде проходити тут. Не кричи, він говорить там важливі речі, ти заважаєш. Але це був єдиний шанс для Вартимея. Іншого шансу не було, і більше Ісус Христос по Єрихону не проходив. Він йшов в Єрусалим для того, щоб стати жертвою, для того, щоб заплатити за гріхи людей. Але разом з тим, там в Єрихоні був чоловік, який вірив в те, що він може отримати прозріння, якщо Месія, Спаситель, дасть йому цей шанс, явить милість над ним. І він не втратив свого шансу, тому що коли його спиняли, він кричав ще сильніше. І Ісус Христос, Він зупиняється і кличе, каже, покличте його. І, можливо, ті люди, які декілька хвилин назад казали йому мовчи, вже сказали, будь бадьорий, Він кличе тебе. І коли Вартимей приходить до Ісуса Христа, Христос запитує його, чого ти хочеш? Хочу бачити, хочу прозріти. І відповідь Ісуса Христа, вона виглядає в певній мірі трошки дивно. Ісус Христос, Він не говорить вже про те прозри, або тут написано, іди, твоя віра спасла тебе. На Ісуса Христа вплинула віра. І на вирішення цього питання взагалі Вартимея вплинула віра Вартимея. Іди, твоя віра спасла тебе. І цей чоловік прозрів, але розумів, що ці слова, вони вказують не тільки на його прозріння, вони вказують на те, що відбулося всередині його. Твоя віра спасла тебе.
Відбулася переміна внутрішнього чоловіка цього Вартимея. Він помінявся. Він не тільки прозрів фізично, він прозрів духовно. Дуже важливо є те, щоб в нашому житті ми можемо бути зрячими фізично, але часом можемо бути сліпими духовними, духовно. На нас можуть впливати наше уявлення того, як повинен діяти Бог в нашому житті. Нам може здаватися, що ось якщо я хочу так, ось так Бог повинен діяти в моєму житті. Але це абсолютно не так. І це не означає, що Бог не чує нашу молитву або не звертає на нас увагу. І це не повинно впливати на нашу віру. На нашу віру може впливати наше розуміння того. Ми хочемо часом пізнати все те, що відбувається нашим розумом. Але віра – це не є розум, це не є знання. Писання говорить про те, що демони вірують і тремтять, вони знають Бога, але вони не коряться, вони не поступають так, як повинно. Віра і знання – це не одне й те саме. І тому ми повинні вірою приймати. Це є той шанс, який даний людям. Вірою в Ісуса Христа. На нас може впливати також і наше уявлення, наше бачення того, що, як повинен діяти Бог. Нехай Господь явить милість над нами, щоб не те, як ми уявляємо, не, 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 не наші знання вони впливали, але щоб ми могли повністю довіритися нашому Господу. Довіритись нашому Господу, воно допоможе нам пройти ті всі випробування, які нам потрібно пройти в житті. Нам потрібно проходити в житті випробування. І інакшого шляху немає. І Ісус Христос, Він не сказав нам, що в нашому житті у нас не буде ніяких проблем, ніяких випробувань. Він сказав, що це я з вами по всі дні до скінчання віку. Він це нам обіцяв, що Він з нами по всі дні до скінчання віку. І важливо є те, щоб в нашому житті ми повірили і пересвідчилися. І для того, щоб ми могли пересвідчитися, наші стосунки з нашим Господом повинні бути надзвичайно близькими. Щоб ми могли пересвідчитись, ми повинні знати Його особисто, ми повинні мати з Ним спілкування. І тоді, розумію, навіть багато тих моментів, які для нас виглядають незрозумілими, пройде певний час, і воно стане зрозумілим. Так само, розумію, як і для учнів на той час, для них воно було незрозуміло. Пройшов певний час, і вони зрозуміли, про що говорив Ісус Христос.
Так само і в нашому житті. Нехай Господь благословить, нехай Він допоможе нам. І найбільше, певна річ, не хотілося, щоб хтось був тут з тих людей, які прийшли до Ісуса Христа, і на їхню віру вплинуло тільки те, що в цьому житті, земному житті можна мати якесь добро, якийсь достаток. Нехай Господь збереже від цього. Нехай наше уповання, воно буде повністю на нашого Господа, а Він проведе і в цьому житті, і в вічності ми будемо з Ним. Нехай Господь благословить. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові. І нехай Господь допоможе, щоб ми розуміли, що Ісус Христос для кожного з нас це є єдиний шанс. Йому слава. Амінь. Помолимося.